В наявності в нас прапорок, це що означає, що вона пригнана отсюда. Golf Plus на дуже гарному моторі 1.9 TDI. На гарній оптиці, противотуманні фари, на гарній гумі. Такий прикольний в нього колір, повний електропакет, регулювання дзеркал. Отак можна тут бак відкрити. Ляпс, нажали, хоп, він відкрився. Тканина в гарному стані, регулюється вверх-вниз, вліво-вправо. Автосвітло, регулювання фар, круїз-контроль, як бачите. Кермо у нас обшите, мультикермо, регулювання звуку, дисплеєм, ок, не ок. Що в нас? Приборка, пробіг. Ось, бачите, 231 тисяча. Це рідний пробіг його. Мультимедіа, як бачите, можемо підключитися по Bluetooth, по AUX. Давайте заведемо його. Без проблем завівся. Як бачите, тут двохзонний клімат у нас стоїть. О, вже дує холодне. Все працює, все заправлено. Пічка також дує. Також у нас передні підігрівчики є, щоб ви зимою не мерзли. Ніша для речей, п'ятиступочка, бачите, все чітко вмикається. Камера є у нас. Камери в нас задньої нема, але є парктроніки. Ручничок обшитий, також для підстаканників. Позаду у нас місця, я думаю, що багато. І за фіксом покажи є. Так, підлокітник є. О, підлокітник, ось дивіться, ось така штучка є. Хоп, откинули, отак положили, ручку закрили двері, саме головне, і два підстаканника. Я думаю, на дальняк вообще комфортно їхати, то що це Golf Plus. Що у нас тут? А, у нас і тут подстаканники, бачите? Позаду, бачите, він такий величезний, то що це плюс версія. Також покажи, ось парктронічки стоять, щоб ви чувствували, про що притерлись. Так, що в нас по комплекту? Запаска. Запаска, домкрат. Це все, я думаю, ще оригінальне стоїть, оригінальне, бачите, заводська ще. Полочка у нас в комплекті. Також тут на 12 вольт є розетка, щоб підключити холодильник або якийсь компресор, підкачати колеса. Треугольник, ну, все як потрібно. Сіли і поїхали. Так що, друзі, приїжджайте до нас в AutoPOINT, покажемо вам цей автомобіль, зробимо тест-драйв і придбайте цей дуже гарний автомобіль Volkswagen Golf Plus на гарному моторі. Так що чекаємо вас.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.